Тут так гарно і просторо, я навіть не очікувала, що в Ірпені є такі комплекси.
Так, тихо, зелено, але все поруч: магазини, транспорт, школи.
Ви бачили ці тераси? Каву попити, кальян покурити, гамак повісити, газовий гриль поставити. Все, кайф.
Ось варіант двокімнатної квартири з власною терасою. Квартира здається в комплектації White Box.
А що таке white box?
White Box – це коли квартира готова до ремонту. Стяжка підлоги, штукатурка стін, розводка електрики та сантехніки. Дизайн можеш оформлювати під свій смак. Люди часто плутають White Box з порожньою коробкою, тому завжди пояснюю: тут все готово до ремонту і можна планувати дизайн уже на свій смак. Якщо кухню поставити трошки лівіше, буде red flag. Ну, типу дрібниця, але для планування це дуже важливо.
Red flag. Я думала, це про токсичних людей, а не кухні. Міленіали. А це що за баки?
Це сміттєві баки прихованого монтажу. Нічого не літає по двору і ніякого запаху.
Не буде смороду під вікнами, особливо влітку. Скажу чесно, це моя дитяча травма, коли собаки тягають сміття по двору.
Поруч магазини, кафе, школа, спортмайданчики — усе для комфортного життя.
Дитячі майданчики. Краще б розповів, де тут можна в бар сходити. Ну, головне, що спортзал поруч.
Хоч би не брехала про спортзал, я вчора бачив її сторіс. Тоді давай заходь, покажу пару квартир, відчуєш атмосферу одразу.
Домовились, мені вже цікаво, як це все виглядає всередині.